Дайте човни, бо Зе Ес У атакують. Російські воєнкори побоюються форсування Дніпра на Херсонщині. Вони закликають російську владу збільшити присутність малих річкових суден і техніки на Дніпрі для того, щоб запобігти подальшому просуванню українських військ. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Пропагандисти, скориставшись нещодавньою активністю України на лівому березі Херсонської області, звернулися до керівників республік Дагестан і Татарстан, Астраханської області, Краснодарського і Приморського країв з проханням скерувати на лінію фронту на Херсонщині човни, конфісковані у браконьєрів. Десять полків і бригад угрупування військ Південного військового округу Дніпро гостро потребують цих суден. На звернення лише відреагував глава Республіки Дагестан Сергій Меліков. Він наказав вирішити питання про передачу конфіскованих човнів. Рашисти так бояться наступу Зе Ес У, що ладні відродити флотилію Дніпро, спеціальний військовий річковий підрозділ, який брав участь у російсько-турецьких війнах тисяча сімсот тридцять п'ятого — тридцять дев'ятого і тисяча сімсот вісімдесят сьомого — дев'яносто другого років, громадянській війні в Росії та Другій світовій війні. Воєнний пропагандист Росії Олександр Кот стверджує, що відроджена флотилія Дніпро могла б значно покращити становище російських військ на Херсонському напрямку та що це угрупування можна було б посилити простими катерами цивільного використання. Загальна тривожна реакція російських провоєнних блогерів на нещодавню українську активність на Дніпрі свідчить про те, що вони побоюються здатності України форсувати річку та вважають, що нинішнє командування угрупування Дніпро достатньо не підготувало свої війська до такого потенціалу. Нагадаємо, що першого липня британська розвідка повідомляла, що українські військові перетнули Дніпро біля Антонівського мосту під Херсоном і намагаються закріпитися на лівому березі.